Друзья, всем привет! Мы уже работаем. Сделав я вже другий заказ. Сейчас я нахожуся в місті Боярка. Перший заказ узяв сразу біля себе. Завіз сюди в паспортний стол в Боярку. І простояв, наверное, минут я 25. Думаю, буду вже потихоньку десь видвигатися. Дивлюся, короче, по Болту там район уже Свято-Петровського, все світиться. Ну, короче, прийшла ще мінімалочка, але, правда, на цю сторону Боярки. Ну, якраз ось переїзд у мене відкритий, то, наверное, зараз буду сразу переїжджати на ту сторону. І, наверное, треба тікати поближе к Києву, бо тут можна застряти надовго в Боярці. Отако раз. Поворачиваем направо, поворачиваем налево. Блин, не вспів, зараза. А! Представляєте, не вспів на переїзд. Капець. Прямо перед самим носом. Мужик дорогу переходив. А так би чітко вспів. Не хватило, короче, минутки. Ну нічого, поки стоїмо, ждемо заказа, може, якась буде сладенька цифра. Так, короче, взяв я заказик. Якраз стояв на ЖД переїзді, якраз переїжджав і прийшов мені заказ на Софіївську Борщаговку. Ой, честно говоря, я в этих ЖК не розбираюся. На полі возле Вишневого, отак вам скажу. Так що я думав, що буду їхати до Свято-Петровського, але фарт оказався впереді мене. Ото знаєте, коли сидиш, думаєш, просиш, а ну давай, зараз фартоне, повезе кудись виїхати, фіг дасть. А як отак за це не думаєш, раз і заказ приходить. Так, на часах у нас 10:27. Ну, ждемо очередного заказика. Так, взяв я тоді ЖК на Магеллан. На Магеллан завіз женщину. І, короче, на Магеллані я простояв, наверное, минут 15. І оце мені тільки що прийшов заказ, приїхав на Феофанію, на вулицю Метрологічна. І буду їхати на Воздухофлотський проспект. Це мені прийшло по Болту. Із ЖК на Магеллан прийшло мені по Уклону заказ. От. А сюди прийшов заказик по Болтику. Знаєте, я вам відкрию такий маленький секрет. От на протяжении дня, коли ти працюєш по Болту, він тобі кидає всяку шнягу. В основному там центр, мінімалки. І возможность підняти рейтинг — це субота і неділя. Тарифи більш-менш, в центр мало може хто їде. От, бо тільки в робочі дні всі катаються в центр. Так що, якщо вдруг у вас дуже сильно поганий рейтинг, якщо ви дотягнете до виходних його, у вас є можливість його приподняти.
Так, а мы сидим, ждем пассажира. Номер не помню, який Воздухофлотського проспекта. Ну, кажу, стояв на Магеллані якраз 2 кілометри. От якраз мій пасажир. Все, друзья, я поехал. Так. Короче, був я то на Солом'янки. На Солом'янки. Наверное, заказа 3-4 я отмінив. Кидало в центр, потом же ж опять мені кинуло заказ. І я этот... Сейчас, секундочку, бо вже на очі не бачу. Так, я вже на місці, бо вже на очі не бачив. Так захотів попісять. І, короче, заказа, наверное, 3-4 я отмінив. Потом прийшов мені заказ. З'їздили туди в район Льва Толстого і обратно, туди і обратно був заказ. І потом, опять же, на Соломенку ж попав. По Болту дає мені заказ, мінімалка там була. От. І. Я считаю, ще її не вспів узяти. Пасажири отмінили, і через минуту-дві опять цей заказ мені приходить. Я опять його взяв, тільки що завіз тут. Короче, на Лобановського, де це частный сектор, як на спуск в сторону автостанції їхати. От. І кажу, типу, а що це з нас, каже, типу, денежку списало. Я кажу, ну, чесно говоря, я перший раз таке чую. Хоч даже по карті, якщо ви відмінили, поїздка ж, ну, не осуществилася. Каже, типа, денежка списалася. Не знаю, кажу, если хтось в курсі, напишіть, пожалуйста, в комментарии. Списується денежка з пасажира, если оплата по карті, і він відміняє поїздку? Тим більше, ще машина не подалася. Так, а я зараз ось на заправочці Амік. Сейчас постоїмо тут, побачимо, якщо що, то поїдемо в сторону автовокзала. І так, друзья, мабуть, на сьогодні в нас робота окончена. Получається, був я там на совках тих, де заправочка Амік на спуску на Лобановського. Спускався вниз, взяв потом там мінімалку, тоже как бы в частном секторі оці де совки. І потом узяв заказ з ефіра по 838 <clears throat> і висадив оце тільки що баришню на Леся Курбаса возле завода «Сатурн». І що саме головне, взяв заказ по 838 і по уклону прилетів. Ну, я вже, правда, відказався від нього. У мене там рейтинг дозволяє. У Болту, звісно, я вже так понаотказувався, вже смски мені приходять, що кажуть, вас можуть заблокувати. Там у мене вже скільки виходить? Чи 80, чи 90, щось таке вже, ну. Ну, короче, там по тій статистиці.
Ну, будем надіятися, що поки що ще не заблокірують. Я, короче, зараз їду на заправочку. Я вже наїздив 280 кілометрів. Це за вчора, за сьогодні. І на этом все, друзья. Спасибо, що додивилися моє відео до конца, що були зо мною на протязі полудня. У нас щось потихоньку сніжок пролітає. Погодка паршива, сиро, але терпимо. Саме головне, що без воздушної тривоги, без повітряної тривоги. Це саме головне. А все остальное это пыль. Так. І будем надеяться, що заправочка работает. Циферблат світе. І яка в нас стоимость? Ага, світе, нема света. Света немає. Света немає. Короче, заправилися, блядь. Будемо тоді завтра заправлятися, приїжджати, бо света нема на заправці. Ладненько, друзья. Всем пока, удачи.